Так як скоро Новий рік, багато хто думає, що саме подарувати своїм улюбленим друзям, хлопцям, дівчатам, синам, внукам і тому подібне. І сьогодні я вам розкажу, як можна обрати подарунок для геймерів, а саме як його знайти, або навіть якісь конкретні продукти, які можна купити. При цьому я буду розказувати в різних сегментах цінових, тому ви можете переходити по різним тайм-кодам і дивитись саме ваш бюджет. Але перед цим зайдіть спочатку в опис до цього відео і задонатьте на якийсь фонд, або задонатьте на якийсь збір зі своїх знайомих в соцмережах. Якщо ви навіть не грали, не граєте, або ну, далекі від цієї теми, для вас теж буде корисне це відео, тому що я все розкажу, все розжую максимально як зможу, чесно кажучи. Тому що я розумію, оскільки ви можете не грати в ту гру, яку грає ваш хлопець, друг, син, ви можете навіть не знати, що обрати саме, і купити щось, що його образить. І щоб цього не було, давайте розберемось. Почнемо з найдешевшого сегменту до п'ятисот гривень. І те, що мені найперше приходить в цьому сегменті в голову, це якраз комікси, тому що у нас вони досить дешеві насправді. І ви можете обрати, ну, навіть дешевше, ніж п'ятсот гривень, якщо у вас там взагалі мінімальний бюджет. Дивіться, є вони різні, але парочка є основних видавців. Наприклад, це The Will Production. Якщо ви не знаєте, в яку гру ваш друг, хлопець-геймер грає, ви можете купити там The Воля, The Will. Це ребята, які роблять комікси про Україну, дуже прикольні, стімпанкові, і не тільки стімпанкові, там є і інші. Я рекомендую комікси зазвичай брати на самих сайтах видавників, тому ви там можете отримати різні плюшки або знижки, ну і там ціна зазвичай найдешевша. Також є Malopus, Malopus видавництво, де ви можете знайти як комікси різні. Наприклад, в мене колись були шорти, ви могли їх бачити по коміксам Bloodborne. От якраз Bloodborne – це ігрові комікси, і там навіть є галочка, що ви можете поставити на сайті і обрати комікси по іграм, і там Assassin's Creed, Bloodborne. Які саме ігри я вам розкажу в кінці відео, щоб ви розуміли, як саме обрати, бо, можливо, ви не знаєте назву гри. Я вам поясню, як це робити, тому дочекайтесь ще трошки. І також, якщо ви не знаєте гру, ви можете зайти на сайт Mimir, так називається одне з видавництв, яке продає комікси, яке називається «Тільки я візьму перший рівень чи наступний рівень». Це манхва, яка розповідає про персонажа, який якби попав в гру не, не так. Коротше, сюжет там розповідає про персонажа, у якого з'явилось меню перед очима. Тобто він тепер бачить свої показники, знає, які квести треба виконувати, і за цього може там прокачуватись. Я його рекомендую, тому що воно в веб-версії вже закінчено, і в англомовній версії теж все вже закінчено, і вони зараз поступово видають, видають, і ви зможете не турбуватись про те, що там буде мільйон якихось випусків. Ні, там, скоріш за все, буде п'ятнадцять томів, Вже є шість. Завжди даруйте з першого. Ну і, звісно, подивіться на інші комікси, наприклад, ді сі, Marvel. Можливо, ви знаєте якогось персонажа з коміксів, які часто бувають в іграх, які подобаються вашому геймеру. Будемо так далі називати людину, для якої ми обираємо подарунок. Добре? Але насправді, окрім коміксів, ще також є і книжки. І їх обрати вже трошечки важче. Я дуже мало книжок в своєму житті прочитав, тому буду дуже радий, якщо ви мені в коментарях якісь порекомендуєте. Особисто я рекомендую одну книжку, це, наприклад, «Бот». Це від українського автора, який, здається, працював в компанії під час створення Сталкер першого, джі ес сі Game. Є дві частини, мені колись порекомендував мій друг, і вона офігенна, чесно, я читав в онлайні, краще, якщо ви маєте можливість десь знайти її фізично, купіть. А також у мене у самого є в колекції дві книжки Девіда Шрайера. Це відомий журналіст в ігровій індустрії, який розповідає про те, як зсередини створюються різні ігри, про кранчі, переробку і як складно взагалі креативним людям комунікувати з тим, хто за фінанси більше відповідає. Ну, дуже офігенно. Там є «Кров, піт і пікселі» книга, і друга книга офігенна «Натисни ресет». Вони теж коштують всі до п'ятисот гривень. Наступні речі, які входять до п'ятисот гривень, це, наприклад, нарукавник. Він зроблений для того, щоб рука не запрівала, не прилипала ні до чого, а спокійно ковзала. Також є різні аксесуари для мобільного геймінгу. Це якщо ваш геймер дуже часто грає в мобільні ігри, ви можете купити курки або якихось навіть по приколу напальчників, з яких він може грати. Але взагалі офігенно такі є, як частини від геймпада, і він зможе зі свого телефону зробити якби консоль. Також прикольна тема, але тут треба буде трошечки позаморочитися, тому що це купівля самої гри і купівля самої гри в Steam, щоб ви не купували на його аккаунт, а в виді подарунку. В Steam є така можливість. Я не пам'ятаю, чи в інших сторах є така штука, але в Steam, якщо ви додались до нього до друзів, ви можете зайти в його список бажаного і обрати гру, яку він сам хоче. Ось це дуже корисна штука. Тому геймери теж створюйте свої списки бажаних, щоб вам могли дарувати те, що ви хочете. Також можна подивитись на різні приблуди з улюблених ігор, різні брілки і тому подібне, і підставку під телефон. Це насправді дуже зручна штука, і мало хто про це замислюється, дрібниця, але дуже приємно. Ну і останні дві речі в цьому ціновому сегменті будуть це Funko Pop. Це маленькі такі статуетки з інколи трясущейся, інколи не трясущейся головою. Їх дуже багато, і вони можуть попадати в цей ціновий сегмент, бо там теж є і крутіші моделі, і є от якраз до п'ятисот гривень. Ви можете обрати якусь з якогось всесвіту, який йому більше за все подобається. Ну а друга річ – це кейс. І кейс для геймпада. Звісно, це підійде для тих, у кого є або PlayStation, або Xbox, але також є кейси або чохли для Nintendo Switch, Steam Deck і інших маленьких таких портативних консолей.
Краще їх дивитись на Алішки, але якщо не встигає прийти, то можете замовити і у нас, там, здається, можна десь на розетки, на промі знайти. Тепер другий сегмент. Від п'ятисот до тисячі гривень. Що ж можна обрати за ці кошти для нашого геймера? По-перше, це сам геймпад. Забагато геймпадів не буває. Інша справа, що далеко не завжди можна знайти геймпад в цьому ціновому діапазоні гарний, але якщо ви будете дарувати чисто для компа, то можна подивитись. Я впевнений, що можна знайти. В цьому ціновому діапазоні вже зі статуетками набагато краще, ви можете більше їх обрати. Наприклад, в мене є парочку таких, які коштували до тисячі гривень. Зараз, можливо, їх взагалі не можна знайти, а можливо, ви теж можете їх десь пошукати. Лисий це з Хітмана, а потім чувак це з, як Індіана Джонс, це з Uncharted. І третє це з Відьмака. Можливо, не всі навіть впізнали ті, хто грали, але да, там була така відьмачка. В доповненні Кам'яні серця, якщо не помиляюсь, вона була найбільше там. Також і тут не обійдеться без книжок, але тут вже більше рекомендую артбуки. Є по різним іграм круті, красиві, дуже красиві артбуки, які коштують в цьому десь діапазоні. Також на Malopus чи в інших якихось магазинах можете вже їх подивитись. І є от така от крута книга, яку я сам собі хочу, називається «Ігрові консолі два нуль», де показані консолі, які були до цього. Дуже красиво зроблено, я колись її зміг трошечки погортати на виставці. Офігенно. Ще є такі штуки, як зарядки для геймпадів. Скоріше за все, за ці гроші оригінальну від, наприклад, тієї ж самої Sony PlayStation ви не знайдете, але можете обрати якусь стороннього виробника. Тоді у вас завжди буде місце для геймпадів. Також, якщо у вашого геймера механічна клавіатура за компом, то ви можете купити йому кейкапи. Є різні набори кейкапів, наприклад, ось такі. У мене це два набори з'єднані в один від Hator. І круті вони тим, тому що тут є І, є Г, є е, І. Як зрозуміти, чи <laughs> механічна клавіатура у вашого геймера чи ні? Ви просто берете, підходите і забираєте, отак то знімаєте, тянете е, Escape, наприклад, кнопку. Якщо у вас він знявся і тут такий хрестик, то можете шукати кейкапи. Якщо воно знялось поганенько і там не хрестик, а такий типу як квадратик, скоріш за все вона мембранна. Просто ставте назад, ніхто нічого не помітить. Але якщо механічно, то можете подивитись, є різних кольорів, різні, різних брендів насправді ці кейкапи, які можуть прикрасити механічну клавіатуру. Про те, як я почав вже потрошку кастомізувати свою клавіатуру, я розкажу, напевно, в окремому ролику, не знаю, коли він буде. Ставте лайки, щоб я зрозумів, цікаво вам це чи ні, пишіть в коментарях, бо поки що активність в мене так собі під відео, Тому давайте, активізуйтесь. Окрім цього, можна також придбати футболку з улюбленою грою або улюбленою кіберкомандою. Але тут вам потрібно знати, яка саме кіберкоманда йому подобається. Також є тримачі для провода. Якщо у вашого геймера дротова мишка, ви можете купити тримач. Їх насправді не так часто купують, якраз із-за того, що ну, можна і без них обійтись, але з ними набагато зручніше. Тому якщо ви подаруєте, стопудово ним будуть користуватися. Да, від різних фірм вони теж можуть відрізнятися і трошечки вибивати з цього бюджету, але є ті, які коштують до тисячі гривень точно. Наприклад, як в мене Cougar Bunker. Але якщо в нього або в неї вже бездротова мишка, можете купити підставку для навушників. Вони теж дуже зручні і дуже офігенні. Також є вище тисячі гривень, але звичайна пластикова солішки або у нас десь в магазині пошукати, можна знайти вообще там за, за понти, а виглядатимуть навушники офігенно і не будуть валятись на столі. Ну і в цей список я також додав чехол для геймпада або для консолі, тому що є ті, які переносять або зразу декілька геймпадів, або зроблені більш якісно з кращих матеріалів і можуть переносити, не знаю, саму навіть консоль, є сумки прям такі. Вони якраз будуть в цьому бюджеті. Ну і також є плюшевий мерч. Дивіться, я магазини насправді всі залишу в описі до цього відео, тому ви зможете просто переходити і клацати, шукати, де саме ви хочете щось обрати. Я це рекомендую, тому що я там або сам купував, або з ними колись співпрацював і знаю, що вони гарні ребята. Наприклад, іграшки такі можна купувати в Зони п'ятдесят один або в Fragstore. У них є і фізичний магазин, як у Fragstore, так і у Зони п'ятдесят один ви можете прийти, подивитись і поклацати, і вас там проконсультують. Ще ви можете взяти ретро-консоль. Ось по ретро-консолям найпопулярніше це ретро-магаз. Ви можете прийти, попробувати і бути впевненими, що ця консоль грає, прям працює. Ви можете там купити або е, ретро-консоль, яка була, ну, зазвичай такі є БУ, прям оригінал-оригінал. Але я рекомендую подивитись на такі, як є, наприклад, у два Е, але, як я знаю, є і інші компанії, які такі роблять. Тобто це по факту виглядає як стара консоль, але насправді там вже і бездротові геймпади, і підключається вона там по ейч ді ем ай, а не тюльпани і перехідники, тому теж зверніть на це увагу. Дуже прикольні штуки, і мати навіть просто в інтер'єрі в себе як згадку дуже круто і приємно. Ну і ще з аксесуарів я б подивився на таку штуку, як підставка для кістей. Вони бувають тверді, м'які і не всім підходять, не всі такі штуки люблять, але якщо вона є, то чому би не спробувати нею покористуватися. З м'яких, саме офігенна, яку я колись спробував, це була у HyperX. У них така була прям дуже класна на дотик Ця підставка, і ми її використовували на роботі топ. Тепер переходимо до більш серйозних бюджетів. Від тисячі до трьох тисяч. Що ж можна обрати в подарунок для геймера або геймерші? Насправді, хоч і бюджет вже набагато кращий і могутніший, але вибір тут чуть ли не найменший. Перше, на що подивився, це великі килимки. Я в попередні не вставляв маленькі килимки, тому що їх треба все одно обирати так, щоб подобалось тому, хто буде ним користуватись. Взагалі, мишки, клавіатури, гарнітури, килимки краще дізнаватись у того, кому ви даруєте, що йому більше до вподоби. Тому що дуже велика ймовірність, що ви промажете. І якщо вам не сказали, що от я вообще піпець як мріяв про таку-то, таку-то мишку, тоді окей, ви додали її собі, якось записали і можете її купити. Якщо такої фрази не було про конкретну мишку, конкретний маленький якийсь килимок або квадратний, то краще не ризикуйте дарувати. А от великий килимок, який покриє весь стіл, це офігенно, це must have. Ви просто берете, заміряєте якимось макаром стіл і берете такий здоровенний килимок, який от кладеться одним слоєм і все. Вони є під замовлення шкіряні, є під замовлення з принтом, є під замовленням з тети окантовка, є без. Тут вже, я не знаю, що вам більше до вподоби, чи що ви будете вважати, йому більше за все підходить, або їй. Також в цей бюджет входить мерч улюбленої команди. Да, як їх згадував футболки, це в попередньому, але деякі мерчі коштують набагато дорожче. Наприклад, є українська команда Монте, у яких е, Джангер, чи якось так Джогер називають. Блін, забуваю, як називаються ці футболки, які вони носять і які вони продаються, і коштують там тисячу вісімсот, здається, гривень. Але йдемо далі. Зараз тут я додав також геймпади, і ось тут я вже кажу про оригінальні. Тобто, якщо у вашого геймера є ось така консоль, це називається PlayStation п'ять, то до неї треба купувати DualSense. Подивіться різних кольорів, не обов'язково купувати прям білий. Якщо у вашого геймера ось така консоль, це називається Xbox. До нього краще купувати Xbox контролер. Так, тут є серія X, це остання, і там буде геймпад Xbox контролер серії X. Або Xbox контролер серії One. Тобто є Xbox One і Xbox X. PlayStation п'ять DualSense, PlayStation чотири DualShock чотири. Ну, якщо в нього або в неї ось така консолька, це Nintendo Switch.
Вони є різних варіацій, але всі підходять до них геймпади, які є, наприклад, Pro. Або ці штуки, які знімаються, називаються джойкони. Але може статись так, що ваш геймер дуже часто сидить за кермом і грає. Тобто не в машині, а у нього є такий контролер, який є кермом. Він сидить за ним, грає, і якщо ви бачите, що він такий невеличкий цей контролер, і в нього немає коробки передач, що називається шифтером, ви можете подарувати йому шифтером. Там є від Logitech, Thrustmaster, інколи вони йдуть в комплекті з педалями, інколи без. І можете таку штучку подарувати, теж буде дуже весело. Що ліпше подивитись, це, наприклад, дуйку. Зараз є маленькі дуйки, вони е, від різних компаній, я принаймні бачив від двох. І ними можна легко видаляти сміття з клавіатури, продувати, продувати сам корпус П К, вони маленькі, і це дуже-дуже зручно. Ви не уявляєте, як це офігенно, тому що навіть якимось пензликом або щіточкою ви можете не дістати в ці моменти, а видути ним це буде офігенно. Для нас, геймерів, це буде навіть круче, ніж ваші ось ці Дайсони. Ну і найдорожчий, крутіший сегмент, що ви можете подарувати своєму геймеру, це три тисячі плюс. Все, що буде тут названо, буде досить дорогим, тому дивіться. Я, наскільки ви любите свого геймера або геймершу, настільки ви можете і обирати. Загинаємо пальці. Ігровий П К, є збірки, наприклад, такі як Artline, вони роблять кастомний П К, і там можна навіть красивенький зробити. Ігровий ноутбук, але якщо боїтесь туди лізти і не знаєте, що саме йому сподобається або їй сподобається, чи треба, то можна подарувати PlayStation п'ять або Xbox, Xbox One або Xbox X, або Nintendo Switch. Також, окрім Nintendo Switch, є ще такі консолі, як Steam Deck, R O G Ally, Lenovo Legion Go. Є ще інші аналоги, але я розумію, що навряд чи ви їх зможете зараз встигнути придбати, бо зазвичай їх треба купувати з AliExpress або з eBay, або з Amazon, щоб вони прийшли. Також ще є PlayStation Portable, по-моєму, вона вже називається якось так, для PlayStation п'ять. Ви можете замовити такий продиванний пристрій для свого геймера, щоб він грав перед сном. Окрім цього, як я і казав, є інші геймпади. Є для PlayStation п'ять геймпад, називається DualSense Edge, який професійний вважається, він дуже крутий, зручний і він набагато дорожчий, ніж звичайний. А для власників Xbox є Xbox Controller Elite. Він теж професійний вважається і офігенно виглядає, дуже дорогий, можна брати. Не геймпадами єдині, є також ще різні рулі, точніше кермо, і або обирати, звісно, можна Logitech, здається, джі тридцять, щось типу такого називається, там зразу з шифтером. Але я б рекомендував дивитись вже або на Thrustmaster, Вони там трошечки покруче, і там є різні Limited Edition, не Limited Edition. А вообще топ of the top – це Fanatec. Якщо ви його зможете десь знайти, бо зазвичай їх треба десь теж замовляти зі Штатів або з Європи, щоб його привезли, і тоді буде вообще офігенно. І вони коштують, звісно, сумасшедших грошей. До них навіть можна придбати різні інші педалі, але знову це дуже така вузька стежинка. Проте у Thrustmaster і у Logitech є ще різні геймпади для тих, хто любить, не знаю, там, авіасимулятори. Або у Thrustmaster навіть є такі контролери, які для керування потягів або фарм-симулятор. А якщо ви переживаєте за здоров'я свого геймера, то тоді дивіться на такі штуки, як столи. Є столи, які з електропідємником, і тоді ваш геймер зможе не тільки сидячи грати, а й стоячи, що більш корисніше буде для здоров'я. І, звісно, крісло. Крісло треба дивитись дуже-дуже-дуже специфічно, тому що теж всім своє подобається, але я тому і відклав це в дуже таки дорогу категорію, оскільки я рекомендую два бренди крісел. Або D X Racer, вони офігенні, у нас, ну, невбиваємі. Це просто крісла, які дуже довго живуть. Принаймні ті, якими я користувався, це, не знаю, що-то з чим-то. А також мені подобаються рейзеровські. Офігенно виглядають. Жодного разу я ще <laughs> не мав можливості посидіти на них довше, ніж там півгодини чи годину, але теж від них дуже гарні відгуки. Не вистачає на такі крісла, є також Hator, їх часто беруть в офіси, і теж є різні варіації, різні е- моделі. Дивіться на ті, які максимально мають більше різних регулювань, тому що є різні фішки, які багатьом будуть незручними. Як я і казав, мишки, клавіатури, гарнітури треба брати тільки якщо вам сказали конкретну модель. Наприклад, колись ми так нашому другу Пашику, який зі мною в підкастах подкастах, підкастах спілкується, подарували R O G Sparta. Це мишка, яка на той момент коштувала що шість. Ну, коротше, вона дуже дорога, і ми там скидували, щоб її йому подарувати. І він був дуже-дуже-дуже задоволений. Але ми конкретно знали, яка це мишка. Тому теж дивіться, щоб не, не зафакапіть конкретну модель, дізнайтесь якось. Ну, а якщо в нього в неї вже все є, то є такі штуки, як Razer Tartarus, наприклад, які являються як окремою клавіатурою і дуже зручні для ігор. І не тільки. Також можна подивитись Lego, вони є в різних цінових сегментах. Якщо людина любить щось збирати, то це топ of the top. Окрім Lego можна подивитись ще різні модельки, тим паче танків, якщо він любить танчики у вас. Ну і, звісно, статуетки нікуди не йдуть, тому що тут вже найцікавіше, найофігенніші різні бренди будуть вам доступні. Я, наприклад, собі хочу статуетку Стена Лі. Вона, правда, дорога, Я сподіваюся, що я зможу е- зробити випуск про Станлі і якось її обіграти. Ну, подивимось. Ще якщо він або вона хоче займатися стрімінгом, то можна подарувати мікрофон. Це, наприклад, Хаторовський Dreamcast, є ще HyperX Quadcast. Звісно, багато хто скаже, що для звуку краще не Type-C ю ес бі мікрофони, а екс ел ар, їх правильно налаштувати, рекордер, всі діла, але і такий для стріму буде топ. Я вам пишу звук на нього. Як вам? Скажіть. Ну і теж таки дорогі, це є от зараз MetaQuest три. Офігенно виглядає, дуже хочу спробувати. Просто бімба, пушка, ракети. Що тут можуть ці окуляри, це просто якийсь космос. Ну і звісно, iPhone п'ятнадцять Pro Max, тому що на них ж скоро ж будуть вже ігри виходити повноцінно. Можливо, вже виходить, а я втичу не знаю. Ну, можна вважати, що це вже повноцінний геймерський девайс. Ну і звісно, обов'язково цьомніть свого геймера. Хоча б в щочку. А тепер давайте я вам розкажу, як дізнатися, в яку гру він грає. Зараз я буду показувати геймплей гри і буду називати, і також ще підписувати, як називається ця гра, щоб ви могли підібрати там ті ж статуетки, футболки, різні якісь там девайси, артбуки і тому подібне по грі. Тут далеко не всі будуть ігри, але більшість тих, які граються онлайн, зазвичай в них і проводять більш за все часу геймери. Тож, почнемо. Ось ця от гра називається LoL або League of Legends. Якщо виглядає трохи мрачніше, ось так, то це Dota два. Бігаємо, стріляємо, скоріш за все це ка ес. Яскраво стріляємо, Valorant. Ще їздимо на машинках і дуже все динамічно відбувається, Call of Duty. Якщо падають часто з парашутом і ходять зі сковородками, це пабг. Вона ще може бути на телефоні, часто в неї грають, прям пабг Mobile називається. Якщо розбиваються стіни і відносно яскраво, і теж шутер виглядають за кутів, це Rainbow Six Siege. Якщо все яскраве і будуються якісь стіни, це Fortnite. Якщо бігають, стріляють, дуже яскраво все виглядає, наче хай-тек і багато розмов, діалогів, то це, скоріш за все, кіберпанк. Бачите якихось драконів, ельфів і інших е- незрозумілих створінь, це Baldur's Gate. Тих же ж самих створінь бачите, але в гіршій якості, скоріш за все, це WoW, World of Warcraft. Б'єтесь – це Street Fighter. Б'єтесь з кров'ю – це Mortal Kombat. Стріляєте яскраво і там є якісь горили – це Overwatch. Якщо все квадратне і піксельне – це Minecraft. Бачите якісь пустоші, все розбите, різні апокаліпсис, скоріш за все це Fallout або Stalker, або Metro. А якщо ви бачите танчики і фрази різні є пробиття, то це World of Tanks, і тоді насправді ви можете просто подзвонити і спитати у його хлопця, що він подарує, і разом з ним скомунікувати. Цей прикол про тих, хто грає в танчики, ніколи не застаріє. Обожнюю його. Ну а з вами був Діма, любіть один одного. Напишіть, що б ви подарували, або що б ви хотіли, щоб вам подарували на Новий рік. З вами був ще раз Діма, кажу. Цілую, пока-пока.